Привіт, друзі! Сьогодні рубрика, якої давно вже не було на каналі, те, що ми купуємо в супермаркеті. Я розповідаю детально ціни і які саме продукти обираємо. Це в рамках розважального такого відео, тому що знаю, що буває цікаво інколи переглянути це, тому і пропоную вам такий контент до перегляду. Ми знаходимося у Франції, на півдні Франції, в регіоні Окситанія. І, власне, сьогодні зробили ось такі закупи після роботи, чесно кажучи, без списку. Це така антизакупка продуктів, тому що за правилами, за всіма правилами треба завчасно готуватися. Тому робіть висновки самі, які саме продукти ми обирали. І ми, як двоє працюючих, доволі мало маємо часу на приготування їжі. Тож прошу поставитись з розумінням, тому що, звичайно, можна обрати щось дешевше, щось більш корисне. Я обов'язково це робитиму, коли буду менше працювати, менше годин, але маючи 5 дітей, маємо їх чимось годувати, підлітки, які хочуть багато і швидко, тому, знову ж таки, це все мої виправдання. Сама не дуже собою задоволена, тому що багато такого фастфуду взяли, тим не менше, впевнена, що на найближчі 5-6 днів точно ми будемо забезпечені необхідним і смачним для дітей в першу чергу. <clears throat> Отже, у мене ось такий чек на 104 євро 45 центів. Я вам детально розповім зараз, що скільки коштувало, але мені доведеться йти по списку чека, тому моя камера буде постійно переміщуватись. Сподіваюсь, вас не загойдає. <laughs> Дуже на це сподіваюсь. Отже, поїхала. В першу чергу ось такі булочки. Здається, вони виробництво не обов'язково. Так, можливо, і у Франції, але точно це в такому стилі американському. 4 булочки. Чому я їх взяла? Тому що була на них акція. 30% знижки, і взяла 3 упаковки, бо нам на вечерю, і то не всім вистачить на добавку, бо у нас 7 людей, а 3 упаковки – це всього 12 булочок на 12 хот-догів, 4,65 повна ціна, і зі знижкою виходить 3 євро 24 центи. Це я швидко так рахую. Ось така знижечка вийшла. Далі була акція на огірки, вони тут поштучно продаються, і один коштував 99 центів, а на другий була знижка 50%, тож ось так, за євро 50 два огірка непогано.
Далі. Фріт, це в нас картопля фрі, в нас є спеціальний пристрій, щось на кшталт аерогриля, аерофритюрниця, яка без олії смажить, і ми час від часу, можливо, навіть один раз на тиждень чи раз на 10 днів ми готуємо такий гарнір з картоплі. Ну, як ви розумієте, точно діти всі будуть це їсти, <laughs> ні в кого не буде відмовок, тож таке. Швидко, поживно. Коштує ця картопля 3,28, тут 2,5 кілограми, тобто кілограм там євро 31, і це було зі знижкою 10%, така промо-акція, тож використали можливість, взяли, запаслися. Далі ось тут шоколад, такий паста з смаком горішків, так, тут навіть написано, що тут 13% горіхів навіть. Ось, і, ну, що сказати, швидкий перекус, швидкий підвечірок, інколи це швидкий сніданок для дітей, тому що ще купуємо хліб для тостів, і ось <laughs> це швидко і поживно, знову ж таки, і всі діти люблять і їдять. Ну, звичайно, цукор, але що поробиш, таке життя. Далі, ось така пляшка вина ігристого. Я взяла його, скажімо так, на майбутнє, думаю, або на свята найближчий якийсь привід буде, або коли навпаки буде занадто поганий настрій і десь до вихідних, я думаю, пляшка точно побуде. Сухе ігристе вино коштує, це, ну, дешеве вино, скажімо так, але ми вже колись таке брали, тож знаю, що воно непогане. Всього євро 65 така пляшка коштує. Скажімо так, наш погріб умовний. Ця пляшка піде. Далі флан. Це насправді пудинг, який ось так називається, флан. Він з сиропом, діти теж всі люблять таке їсти, це такий десерт, ну а для них це теж такий підвечірок. Ну, зазвичай вони ось, коли хочуть перекусити, можуть таке з'їсти. Коштує цей флан, тут їх у нас 12 штук, євро 89 такий пудинг коштує. Далі я взяла ось такі котлети для гамбургерів, тому що ми час від часу робимо, знову ж таки, це те, що можна швидко, поживно нагодувати дітей, точно всі будуть, ніхто не відмовиться. І, ну, ми любимо, що тут скажеш, це смачно. І це не найдорожчі котлетки, вони заморожені, коштують 6,46, це кілограм, 10 котлеток по 100 грамів. Я взяла дві, відповідно, 12,92 заплатила.
Далі, тут у нас під фланом ось такі йогурти, теж 16 баночок, вони avec morceaux, тобто вони з шматочками фруктів різних, це справді смачно, багато разів брали. Це ось такий набір продуктів, який ми беремо, не замислюючись, бо в нас це запас, який постійно має бути присутній. В холодильнику кисломолочний продукт, 3,52, ось ця упаковка, 16 баночок. Далі моцарела. Моцарелу взяла, тому що, по-перше, це продукт, який завжди може знадобитися і в лазані, ну, все, що італійською кухнею можна назвати, а я готую і там спагетті, макарони, піци, лазані і так далі. Тому це не завадить. І знову ж таки була акція, то у нас, мабуть, навіть набереться набір продуктів і на піцу. Подивимось, 3,59 коштувало це пів кілограма. Це знижка і доволі приємна ціна насправді, бо зазвичай це дорожче коштує. Далі сосиски Страсбург. Що ж це в нас таке? Здається, які ще сосиски Страсбург, це їх треба ще пошукати. <clears throat> Добре, давайте так домовимось, умовно, це вони. Хоча я тут не бачу позначки, що це саме Страсбург. Ну і як ви зрозуміли, мабуть, вже здогадались, це для хот-догів. Взяла дві упаковки. Так, це саме вони, бо дві упаковки. Євро 58 одна, 3,16 дві. Хліб для гамбургерів. Так, ну я перекладаю з французької, <laughs> насправді це булочки, 6 штук в упаковці, теж постійно їх там беремо, коли плануємо робити бургери. І коштувало це 82 центи, одна упаковка така коштує, разом три упаковки я взяла 2,46. Далі у нас є кавоварка, ось саме така Tassimo, і кава еспресо, це чоловік мій п'є, 16 там коробочок, не знаю, якщо у вас немає саме такої, можливо, вам це ні про що не скажуть, але ну, 16 порцій, 4,06 коштує. Пуле. Пуле – це курка ось така свіжа, халяль. Ну, халяль це в нас трохи випадково вийшло, тому що акційна ціна була саме на таку курку. Отже, ми її взяли за 4,69 одна коштує, а кілограм там щось 3 з чимось було, не пам'ятаю скільки саме. У нас знову ж таки цей аерогриль наш готує буквально 45 хвилин, ну там плюс ще, можливо, 10-15 хвилин, треба на іншій стороні підсмажити, і ну, ось без олії швиденько готуємо, і курка готова, тож взяли насправді на цей вечір, щоб швиденько приготувати на вечерю. І нам, ну, курку ми з'їдаємо за вечерею, можливо, там трошечки кілька шматочків м'яса невеликих залишиться на завтра, на день, на сніданок.
Мадалінки. Це мій чоловік взяв таку упаковку, теж маленькі бісквітики, традиційний десерт, традиційна випічка, насправді, французька. Французи її дуже багато їдять. І ми теж полюбили, підсіли, як то кажуть, євро 64 коштує 400 грамів таких мадалінок. А далі, що в нас ще? Класична ваніль. Що за класичний ваніль? Що ж це таке може бути? Не знаю. Підемо далі, подивимось, бо щось я одразу не можу зрозуміти, що це. А, так, все, зрозуміло. Ось, це морозиво, 6 упаковок. Так, на паличці морозиво з горішками, з мигдалем. Коштує таке 2,73. Не знаю, скільки тут грам. Ось тут написано 84 грами один. Ну, тобто тут пів кіло морозива. І це 6 штук, 5 дітей і чоловік. Я морозиво не їм, не дуже його люблю. Тому таке. На мене не розраховують, на мені економлять. <laughs> Так, далі ось такий оазис сорбет. Він дорожче коштує, але дітям дуже подобається. Останній раз чоловік купив на пробу, і вони просто в захваті. Попросили обов'язково ще раз купувати. Тому взяли. Ну, тут, тобто це на один десерт, тобто після вечері, наприклад, один раз, і це ще на 2 дні. Дітям тільки, правда, по одному <laughs> вийде. Це коштує теж 2,73, теж 500 грамів. А, дивно, однакова, значить, ціна в них. Непогано. І ось таке ще карамельне морозиво. Воно має бути дешевше точно, не упаковано окремо. І це коштує 2,11. 527 грамів. Ну, трохи дешевше. Окей. Далі салат айсберг. Ну, стандартна ось така упаковка. Одна головка коштує 99 центів. Що це за... Так, зрозуміло. Це цукерки. Ось, тобто œuf plat. Підсмажені яйця. Це желейні цукерки. Діти в нас саме такі <laughs> їдять і люблять. І ось такі цукерки з крокодилами. І євро 49 і євро 30 відповідно. Фромаж фондю, євро 30 одна упаковка. Це для бургерів. Взяла дві упаковки, 200 грамів такого сиру. Я сказала фромаж, так, ну, сир. Євро 30, тобто 2,62 упаковки коштують. Американські Jelly Beans, це теж желейні Цукерочки невеличкі, різних смаків, ось 15 різних смаків. Коштує це євро 49. У мене є <laughs> скромна надія, що я приховаю хоча б пару упаковочок, щоб розтягнути на цей тиждень, на який я сподіваюся, тому що одна упаковка, як ви розумієте, на 5 дітей це на один раз. Далі, ананас, шматочками ось такими ананас я взяла, тому що використовую в приготуванні їжі з курячим філе, наприклад, шматочками роблю кисло-солодкий соус. Була в мене банка, і ми буквально позавчора, здається, вечеряли. Так, позавчора я використала, тобто мені потрібен такий запас. Євро 55 коштує банка. Чіпси. Теж такий, <clears throat> можна сказати, власна марка Lidl. І це такий недорогий варіант, але, знову ж таки, снеки, не дуже здорові, але дуже смачні. Одна упаковка на 7 людей, то рахуйте, що це не так вже й багато. Тож можна собі дозволити один раз, євро 31 коштує упаковка. Далі, жамбон сек, це хамон називається в Україні, принаймні так, і італійська це, здається, назва, але насправді, ну, жамбон. Шинка, але, ну, це не шинка, це м'ясо в'ялене і порізано такими тонесенькими траншеями. Тут, ох, так, ну, французи кажуть траншеї, але, як сказати, шматочки. І коштує це, теж там була невелика знижка, акційна ціна, коштує 3,36, ось ця упаковка 250 грамів. Далі оливки, теж закуска ось така, <laughs> перекус. І знову ж таки до піци, тож я все більше впевнюю, що в мене є всі інгредієнти. Можливо, найближчими днями щось і приготую, подивимось. Оливки коштували 92 центи, салямі 15 теж шматочків, ось така салямі, теж, ну, недорогий продукт, там теж брали, знову ж таки, до піци, євро 14 до піци або до бутербродів. Подивимось, концентрат томатний. Це наша ось така томатна паста в 4 баночках, саме в такому маленькому форматі намагаюся це брати зазвичай, тому що <clears throat> якщо більші банки, то буває, що, ну, самі знаєте, потім вже не можна використовувати, дуже швидко воно стає непридатним до використання. 2,70 коштують ось такі 4 банки по 140 грамів.
Так, апельсини. Ось тут такі апельсини, написано для соку, іспанські. Вони невеликі, тонкошкірі насправді. Я думаю, що і без соку вони будуть смачні, але можна і ось сік робити свіжевичавлений. Подивимось, як піде. Знову ж таки, акційна була ціна 2,79, тут 2 кілограми має бути. Так, 2 кіло. Тож вони навіть дешевші, ніж яблука. Так, сосис де Тулуз. Це в нас сосиски тулузькі. Ми тут в Тулузькому регіоні живемо, і це, можна сказати, тут місцева традиційна їжа. Але справді сосиски непогані, ціна на них завжди прийнятна, тому беремо, у нас точно всі це їдять, це смачно, тому і швидко. Швидка вечеря. 7,99 кілограм, як бачите, тут саме кілограм. Далі. Щось корисне, але, звичайно, це розкіш купувати горіхи. Тут їх ще й пів кіло. І, увага, скільки ж це коштувало. Так, 6 євро, пів кіло. Так, це коштовна така покупка. Менше з тим, смачно і корисно буде. Вони тут без цукру, без солі, без нічого. От справді натуральні горішки. Такого теж треба їсти потроху. Ну, якщо є можливість, то і не потроху. Далі, ось такі яблука. Вони дорожчі, ніж ми зазвичай купуємо там різні пропозиції, недорогого. У нас діти їдять багато яблук. І ці підуть теж доволі швидко. 3,49, тут 2 кілограми. Ось, ну, дорого, але що поробиш? Ну, якось ми звикли, що яблука мають дешево коштувати, але у Франції цей номер не проходить. Це справді тут дорого. І яблучний сік, чистий яблучний сік, як це тут написано, 99 центів літр, одна пляшка, тобто 5,94 коштує 6 літрів соку. У нас це такий продукт теж, який ми п'ємо, купуємо дітям, дозволяємо, скажімо собі, таке. І, власне, все. Це те, на що пішло 104 євро 45 центів. Це доволі велика сума, до якої, чесно кажучи, звикаєш, тому що ось так закупилося. Є сподівання і надії, що цього вистачить довше, <laughs> не на пару днів. Думаю, так і буде. Плюс післязавтра, в четвер, в мене, можливо, буде, точніше, я сподіваюся, що в мене буде хоча б 10-15 хвилин, проїжджаючи повз фермерський ринок, є можливість купити дешево, дешевше, ніж в супермаркеті овочі, фрукти. Тож я сподіваюся, це зробити ще там. І буде таке більш здорове овочево-фруктове доповнення до цього набору продуктів.
Дякую вам, що переглянули це відео. Якщо ви вперше зайшли, напишіть свої враження, як вам взагалі такий формат відео, тому що мої постійні глядачі до нього більш-менш звикли. Правда, давно я їх вже так <laughs> в дужках не балувала таким контентом. Сьогодні була можливість натхнення, скажімо так, і трохи сил ввечері вам це все показати. В будь-якому разі чекаю вас в коментарях, чекаю вас в інших відео, в наступних. До зустрічі, бувайте!